Буданов відреагував на застосування Росією українських Ту-160. Росія використовує для ударів по українських містах передані їй. Україною у 90-х роках ракети та винищувачі нація платить надзвичайно високу ціну у боротьбі за власну свободу. Про це заявив голова гора Кирило Буданов. Повідомляє з посиланням на його телеграм-канал. Голова української розвідки відреагував на інформацію про те, що Росія застосовує винищувачі ту 160 отримані 25 років тому від України. На його думку, до подібних подій та рішень призводить відсутність стратегічного бачення. Корупція, некомпетентність та відсутність стратегічного бачення призводять до антидержавницьких рішень. Ми, як країна та нація, яка платить надзвичайно високу ціну у боротьбі за власну свободу, не маємо права допускати повторення подібних помилок та злочинів. Зокрема, Буданов звернув увагу на журналістське розслідування щодо використання Росією української авіації, зокрема літаків, які у 90-х роках Україна передала Росії в обмін на погашення заборгованості за спожити російський газ. На думку голови розвідки, такі розслідування є важливими. Він підкреслив цитую: здолати ворога і надійно захистити Україну зможемо тоді, коли незворотно змінимося. Інтереси держави мають стати головним пріоритетом для кожного. І Росії дали час у бізнес інсайдер. Назвали рішення Байдена про удар атакам з запізнілим. Дозвіл президента США Джо Байдена завдавати ударів по Росії за допомогою американських далекобійних ракет вважають дійсно запізнілим. Військові експерти не очікують, що цей крок матиме велике значення. Пише бізнес інсайдер. Поки захід сперечався, Росії дали час на підготовку, тоді як Україні довелося відбивати атаки зі зв'язаними за спиною руками. Навіть зараз все ще. Ще є деякі обмеження, як заявив аналітик по Росії в американському інституті вивчення війни Джордж Барос з цим дозволом запізнилося на роки. Цього занадто мало це було. А з бучною істиною, що Україні вже багато років потрібна можливість завдавати ударів по російському тилу, за словами військового експерта з Королівського інституту оборонних досліджень Меттю Севіла, багато з найкращих цілей гелікоптери і літаки з плануючими бомбами, що атакують українські міста і війська на півночі або в Курську, перемістилися на авіабази за межами досяжності Атакамс. Експерти з військових дій у корпорації Рент Майкл Боннард також назвав рішення Байдена запізнілим, що без. Мовно обмежить ефективність ударів ракет «Атакамс». Якби Україна змогла знищити кілька ескадрилій винищувачів Су 34 і Су 35 на початку року, то Росія мала б значно менше можливостей застосовувати бомби-планувальники проти українських позицій і мирних жителів. На його думку, тепер Україна може спробувати використати західну зброю, щоб порушити логістику і мобільність російських і північно-корейських сил, які контратакують у Курській області, що надасть українським силам більше свободи маневру. Метью Севіл додав, що рішення Байдена все ще не залишає багато можливостей для ударів по військових штабах і боєприпасах або пунктах постачання, що підтримують російські та північнокорейські війська, але це буде зменшений вплив, тоді як українці вперше запросили цю зброю. Він Вважає, що зараз Україні потрібно переконати нову адміністрацію США, що її все ще варто підтримувати. До ситуації на полі бою. Тим часом окупанти у шахтах Бахмуту облаштували склади та польові госпіталі. Російські загарбники використовують шахти в окупованому Бахмуті Донецької області у військових цілях. Там облаштовують склади та госпіталі. Про це повідомляє з посиланням на оперативно-стратегічного групування військ Хортиця Назара Волошина в ефірі телемарафону. За його словами, Бахмут наразі є першим пунктом для тимчасової дислокації 98-ї повітряної десантної дивізії та 3-го армійського корпусу Росії. Місто є своєрідним логістичним хабом для ворога. Стало своєрідним логістичним хабом для окупантів. А так як там є шахти, укріплення і укриття. Ворог розмістив в них і зберігає боєкомплекти з боєприпасами і техніку, а також склади з пальнома матеріалами. Волошин додав, що також є інформація, що у шахтах Бахмуту окупанти розгорнули дійсно польові госпіталі для надання медичної допомоги пораненим, і Бахмут розташовується у північно-східній частині Донецької області. До повномасштабної війни місто було центром соляної промисловості України та залізничним вузлом. З травня 22 року Бахмут був форпостом оборони України у 23-му році. Росіяни захопили місто. А внаслідок тривалих боїв Бахмут був майже вщент знищений. Російські окупаційні війська планують рухатися вперед і будуть намагатися захопити якомога більше територій, а не обмежитися Донбасом. Про це в ефірі «Еспресо» заявив командир екіпажу «Кара небесна» 4-ї бригади оперативного призначення Рубіж НГО Андрій Очинаш. Росіяни активно штурмують на наші позиції, і можна сказати, що вони хочуть захопити не тільки Донеччину, не тільки Донбас, а просуватися й далі. Раніше я думав, що їхнє бажання обмежиться лише захопленням тих областей, які вони вважають так званою частиною Росії відповідно до їхньої конституції. Однак тепер я впевнений, що вони планують рухатися вперед і будуть намагатися захопити якомога більше території. Про те, як наголосив Андрій, чи наш сила оборони України постійно працює чи на всіх фронтах, щоб цього не сталося, завдаючи великих втрат ворогу та не дозволяючи йому захопити нашу землю. За його словами, наразі у лавах зсу спостерігається значний дефіцит особового складу. На думку, чи це одна із найбільших проблем нашої армії, оскільки від кількості людей, готових обороняти нашу країну, залежить багато чого. Ви помітили, що у противника теж є проблема з особовим складом, але в них велика кількість молодих бійців, набагато активніших і енергійніших. Тобто, це хлопці, які у 25 років підписують контракт.